Коротше, Тоні збільшені аденоїди. І це в нього, походу, від мене. В мене також були в дитинстві збільшені аденоїди. Взагалі їх лікарі казали видалити. Але моя мама лікар також. І сказала, що ніяких аденоїдів видаляти не буде, їх не видалили. І я виріс, і нічого страшного не сталося. Живу з аденоїдами. В Тоні збільшені аденоїди, через то в нього постійно от цей соплі, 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 і ми ті соплі ніяк не можемо вивести. Зараз вже нам прописали лікарство. Бо ви бачили, як ми відвідували Лора в Тоні, тобто Тоні відвідував Лора, що моя нервова система чуть-чуть, вона, якби, знаєте, ну так. Але окей. Окей, типа, Тоні би було класно, звісно, зараз десь поїхати на море, відпочити, типа, подихати цим, знаєте, морським повітрям і все решта. Ну, оскільки я зараз не можу виїхати за кордон, я не можу його нікуди вивезти і в Одесу теж небезпечно, самі розумієте. Тому є як є, лікувати будемо Тоні. Може, я не знаю, там в когось є якісь народні методи, <laughs> як це можна вирішити. Іменно, от бачите, в нього після літа так відбувається з тими соплями. Я вже останніх 3 дня реально ті соплі просто днями, ночами <laughs> ми їх вишмаркували, але результату це не дає. Я вже сьогодні вирішив просто повести його до лікаря, бо... Але зараз, до речі, дуже сучасні лікарі, і вони кажуть, типу, що спати має Тоні в такому, ну як в приміщенні, де є 19 градусів, що по мірках наших бабусь це просто, я не знаю, там взагалі неможливо. Це типу, ви що? Ви що? Я навіть їм це не говорю, бо це просто капець. Потім вони сказали, що Тоні має ходити в садочок. Бачите, колись з соплями не ходили, але зараз, типу, ну, а чого ні, температури немає. Основне, що якщо немає температури, все, дитина має жити повноцінно, плюс він активний. Так що, от такі діла, ребята. Ми з Тоні, ну Тоні зараз вже в бабусі, я його завів до бабусі, і зараз я можу собі чо-то пожрать в спокої. Так що такі діла. Йоу!